Вітання аграріям! Сьогодні хочу поговорити з вами на дуже гарячу тему – як захистити посіви сої від такого бур'яна, як берізка польова. А ми вже, знаєте, якби навчилися захищати, боротися з лободою, з хвощем, з пирієм. А от берізка, вона лишається, якби інколи лишалася поза увагою. І дуже часто в наших полях так буває, що ми внесли якби бакові суміші гербіцидів, приходимо на поле, гербіциди спрацювали, все забрали, а берізка залишилася. І залишилася вона тому, що більшість оцих таких наших базових, найпопулярніших а, схем бакових, бакових сумішей, вони не контролюють берізку. Бентазон, кломазон, тифосульфуронметил – це найпопулярніші діючі речовини для страхового внесення на сою проти бур'янів, але вони не забирають берізку. Можуть інколи, знаєте, там трошки оце, оцю верхівку припалити. І це все, що ми можемо добитися від цієї схеми. Тому, якщо ви прийшли в поле і бачите, що у вас в полях є берізка, вам треба працювати трішки по-іншому. А, дивіться, проти берізки працює така діюча речовина, як імазамокс. А, є вона в такому препараті від БАСФу, як корум. Корум має і бентазон, і імазамокс. Е, відповідно, <clears throat> застосовуючи корум, ми якби дуже добре контролюємо і лободу, і інші бур'яни, і крім того, ми добре контролюємо берізку польову. І крім того, цей препарат, він хороший, тому що він не робить опіків. В нормі от літр двадцять п'ять, літр двісті п'ятдесят грам до двох літр, залежно від того, ми дивимося, який бур'ян найбільш поширений, в якій він фазі, і від того вже оцю норму встановлюємо, чи, чи літр двісті п'ятдесят грам, чи два літри, тобто вже в процесі ми дивимося, на чому зупинитися. Плюс метолат на одиницю, тобто якщо ми вносимо, наприклад, там півтори літри е, корму, значить нам треба нуль сімдесят п'ять літри внести метолату. Ось таким чином е, можна поборотися з берізкою польовою. Але оскільки на сьогоднішній день на ринку корум уже важко знайти, хто закупив, той закупив, той має, хто не закупив, той не має, і придбати його вже практично неможливо, тому є ще одна діюча речовина, яка працює проти берізки польової, ацифлуорфен. В нормі, в нормі, скажімо, це гербіцид ацефен, в нормі від один і один до півтори літра на гектар, плюс прилипач, теж допоможе вам поборотися з берізкою. Звичайно, що використовуючи цю діючу речовину, можуть бути, може бути фітотоксичний вплив на рослину, але знову ж таки це з часом проходить. Ось тому, якщо ви вийшли в свої поля, бачите берізку польову, маєте розуміти, що ці базові стандартні схеми, вони берізку не забирають. І для того, щоб ви поборолися з берізкою польовою, е, треба використати або імазамокс, або ацифлуорфен, тобто вже собі дивитеся, що ви, яку ви маєте можливість. Е, тому що берізка, знаєте, раніше ми не так часто її бачили в полях. Останніми роками все частіше і частіше, навіть в тих полях, яких раніше не було, ми її е, помічаємо. І, е, знаєте, вона дуже сильно має схильність до розмноження. Це такий коренепаростковий бур'ян, і розмножується і насінням, і оцими паростками кореневими.
Відповідно, навіть, знаєте, отакий невеличкий там сантиметр-два паросток, якщо він залишився в ґрунті, є достатня кількість вологи, він може дати проростки. І сходить від, там, від чотирьох-п'яти градусів, тобто з ранньої весни, уже від, там, від місяця березня і по осінь весь час можуть появлятися сходи берізки. А ви розумієте, що коли оця берізка, вона оце ну, в'ється, оці всю нам сою охоплює, то, відповідно, знаєте, таким ковриком застеляє, то, відповідно, там отримати якби врожай е, неможливо. Тому, якщо є таке в полях, з цим треба розуміти, бачити і розуміти, як боротися. Тому я сподіваюся, що це відео для вас зараз на часі, в кого є така проблема. А я вже на сьогодні буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!